Ми референдум не готуємо і не збираємося його готувати. З приводу виборів, які ми відстоюємо, якщо говорити конкретно про райради Києва, то ми обов'язково будемо брати участь, якщо вони відбудуться і в цих виборах, і обов'язково будемо брати участь в інших регіональних виборах, які зараз плануються на Львівщині, наскільки я знаю, і в інших регіонах. Так само це стосується і парламентських, і інших виборів.
Роман Стойка безпосередньо не має відношення до національно-визвольного руху «Правий сектор» своїми закликами, своїми діями. Ті підрозділи, які він проголосив, ну, відповідно, люди творять собі щось за межами правого сектору, і тому коментувати ми це не збираємося. Правий сектор насправді є один. Ті люди, які пішли з Дмитром Ярошем, відповідно, творять абсолютно нову структуру, яка не прив'язана до правого сектору. Відповідно, Роман Стойка проголошує чи проголошував якісь свої нові структури.